Доброго ранку, мої любі малятка! Сьогодні у нас заняття сенсорно-пізнавального розвитку. І я запрошую вас у чарівну подорож. Сніг, сніг, білий сніг, мокрі рукавички. Та зате у нас найкраща баба сніговичка. Узимку на нас чекає багато пригод. А чим же займаються взимку звірі в лісі? Давайте сьогодні ми до них завітаємо. Для того, щоб туди потрапити, нам знадобляться чарівні доріжки. Давайте почнемо будувати ці доріжки. Ми бачимо різнокольорові частинки доріжки. Всі вони різні за довжиною. Якого кольору найкоротша? Червоного кольору, а найдовша жовтого кольору. Кожна частина доріжки позначена цифрою. Треба побудувати доріжку, щоб цифри розташувалися по порядку. 1, 2, 3, 4. Якого кольору доріжка з цифрою 1? Зеленого кольору. Викладемо цю частину доріжку першою. Якого кольору доріжка з цифрою 2? Синього. Вона буде другою. А з цифрою 3 червоного. Викладемо її після синьої. З цифрою 4 наступна жовтого кольору. У нас вийшла чудова доріжка, і ми можемо прямувати до лісу. Ось ми потрапили до лісу. Кого ви бачите? Заяць, вовк, лисиця, ведмідь. Як можна назвати їх одним словом? Дикі тварини, молодці. Яка тварина стоїть першою? Заяць. Хто другий? Вовк. Яка тварина остання? Ведмідь. Хто знаходиться між вовком і ведмедиком? Лисиця. А хто між зайчиком і лисичею? Вовк. Тварини вирішили пограти з нами у хованки. Давайте відгадаємо, хто де ховається. Поміркуйте і скажіть, хто сховався за високою ялинкою? Вовчик. Молодці! Хто сховався за найтоншою? Так, лисичка.
Як ви гадаєте, за якою ялинкою сховався ведмідь? Так, за найпухнастішою. Молодці. А за найменшою? Так, це зайчик. Молодці, дітки, усіх тваринок знайшли, тож крокуємо далі. А на наступній галявині ми зустрічаємо білочок. Давайте їх почастуємо горішками. Але спочатку порахуємо їх. Одна, дві білочки, три білочки. Скільки для них потрібно горішків? Також три. Пригостимо всіх білочок горішками. Скільки горішків? Три. Що ми можемо сказати? Білочок і горішків порівну, розумнички. До наших білочок завітала ще одна білочка. Скільки тепер стало білочок? Рахуємо. Чотири, молодці. Кого або чого більше, білочок чи горішків? Чи всім вистачає горішків? Ні, одна білочка без горішка. Що треба зробити, щоб у кожної білочки був горішок? Додати ще один горішок. Тепер білочок і горішків порівну по 4 або однаково. Білочка теж хоче нас пригостити горішками. Тільки не звичайними, а й завданнями. У кожного числа є сусіди. Менше на один – це число 2 або попереднє число від 3. Більше на 1 – це попереду справа і називається наступним числом. Ану, подивимося сусідів числа 2. Так, це 1 і 3, розумнички. А сусіди числа 4. Попереднє та наступне. Так, це 3 і 5. Молодці. Подивіться, дітки, ми потрапили на незвичайну галявину. Це геометрична галявина. Тут всі предмети або істоти складені з геометричних фігур. Давайте розглянемо і пригадаємо, з яких геометричних фігур складена ялинка та пташка. Ялинка складена з 4 трикутників та одного прямокутника. З яких геометричних фігур складається пташка? Вона складається з кругів та трикутників.
Рахуємо, скільки кругів? Три. Скільки трикутників? Також три. Що можна сказати, дітки? Скільки? По три. Порівну, молодці. Настав час повертатися додому. Яких тварин ми сьогодні зустріли в лісі? Молодці. А ще на якій галявині побували? Молодці! До наступних зустрічей!